Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Доброго дня, шановні вчителі, батьки та дорогі учні! Сьогодні у нашій школі особливий день. День, коли звучить останній дзвоник. Це свято радості й смутку водночас, бо попереду новий шлях, нові мрії, нові горизонти.
Для когось цей дзвоник ще один крок до наступного класу, а для нас, випускників, це остання сторінка шкільного життя, що назавжди залишиться у серці.
Ні, нема щасливіших на світі, ніж ми, кому сімнадцять літ. І слова любов'ю обігріті нам директор промовляє вслід. До слова запрошується директор ліцею Швець Василь Іванович.
Сьогодні надзвичайно важливий день для всієї нашої шкільної родини. Останній дзвоник – це не просто завершення навчального року, це символ підбиття підсумків, перегорнута сторінка, новий старт. Для учнів молодших класів це ще одна сходинка вгору. Для учнів середньої школи – можливість подумати про свій шлях і мрії. А для вас, дорогі випускники, це особливий момент. Ви залишаєте шкільні стіни, де провели найважливіші роки свого життя, де були перші перемоги, перші виклики, перші справжні друзі. Ми пишаємося вами. Ви наша надія, наш приклад для молодших поколінь. Попереду нове життя, великі можливості і нові горизонти. Не бійтеся труднощів, вірте в себе, пам'ятайте, що знання, які ви здобули тут, це міцний фундамент для вашого майбутнього. Дякую вчителям за самовіддану працю, дякую батькам за підтримку і мудрість. І бажаю всім гарного літа, відпочинку, нових вражень та натхнення. Зі святом вас, святом останнього дзвоника.
На чистім небі чорна пелена заслала очі болем та стражданням. І знову звістка накрива сумна: герой додому їде вже востаннє. Заплакали троянди у садку, береза віти сумно похилила, і навіть пташка пісню ту свою співає не по-літньому журливо. Йому б ще б жити, мріяти, любити, будувати, нести усмішку у світ, та став він рідну землю боронити, охороняти нас від ворогів. Життя поклав за мир та спокій, залишив матір, батька, всю сім'ю, дітей своїх та молоду дружину. За це ми всі у вічному боргу. Ми станем на коліна, щоб зустріти, востаннє провести у кращу путь. Це ж треба було так життя любити, щоб за наш спокій навіки піти.
Поля цветуть у небеса, в небі безмежнім я знаю, що там зірка є твоя, птахом летить вічна душа, за Україну в серці, за свободу, за життя. А ти віддав своє життя за Україну та родину, і молиш Бога в небесах, щоб ми усі були щасливі, і не почує теплих слів від батька донечка кровинка, а ти приходь до нас у сні, хоча б на мить, хоч на хвилинку. А ти віддав своє життя за Україну та родину, і ти приходь до нас у сні, хоча б на мить, хоч на хвилину.
Ось і травень на порозі, нині свято, це час радіти, час чогось бажати. Ми діти України, бажань у нас багато. Про це влучний час найзаповітніші мрії назвати.
Дорослі, зупиніть війну! Ми хочемо миру, дитинства світлого, і гратись, і співати пісні. Ми молимо щодня і маємо віру, що вже настали мирні і щасливі дні.
Моя маленька рідна Україна, ти іскри радості даруєш нам, порив словам, незвіданим думкам. Ми всі належимо своїй землі, з ім'ям солов'їним, Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї, і всі ми шкільна родина.
Весна подає нам руку прощання, вона цьогоріч якась незвичайна. І ми, випускники, схвильовані трохи. Напевно, весна не хоче нас відпускати на наше останнє шкільне свято.
Давайте пригадаємо наше цікаве, яскраве, незабутнє дитинство.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям не забудь подзвони.
І будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми. Кожен кінець для нас ніби латка, та дякуєм школу за всі початки. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Ви уважно огляньте цей символ, в ньому щастя вирує й буття. Тут натхнення, тут гордість і віра в нашу славу, у наше життя.
Сонце велетенське
Зірка, що знайшла собі місце біля нашої землі. Вона світить усім, хто шукає світло, і зігріває, кому потрібне тепло.
З давніх давен лю... <clears throat> З давніх давен люди вклонялися сонцю і просили у нього щастя. І тепер це сонце завжди буде поряд із вами. Шановні випускники дві тисячі двадцять п'ятого, несучи з собою радість, родини, тепло та добробут.
Нехай у душі кожного з вас назавжди залишиться світлий промінець добра, а його відлуння зігріє все навколо.
Все в житті залежить від матінки землі, годувальниця берегині життя, яка дарує нам сили та натхнення. І квіти буяють надій, як усмішки дітей у нашому ліцеї. Цвітуть майоріють у літній порі, до сонця тягнуть пелюстки невинні. Тут стрічки, символ нації на них, вінком окрилена уся земля українська. Тож пам'ятаймо, українці, а втім вся гордість нації в душі, мов ласка материнська.
Школо, моя рідна школа, казка тепла і доброти, стежка від тебе хрещата в'ється в далекі світи.
О, школо рідна, ти світило в небі, у тьмі прозрінь і мороці доріг. Ми все життя вертатимем до тебе, переступаючи із трепетом поріг.
Вже шумлять біля школи берізки, вже прощатись з тобою пора. До побачення, рідна школо, до зустрічі, вчителько моя.
Не забуду тієї хвилини, як проходив останній урок, як, хвилюючи ніжно і сумно, продзвенів нам востаннє дзвінок.
І згадаймо роки у школі, і останній, і перший дзвінок, і учителя усмішку щиру, незабутній останній дзвінок.
Сказать хочем вам слово щире, нагоди більше не знайдем, і побажати щастя і миру улюбленим нашим вчителям.
Хай квітами вам стеляться дороги, для вас співають щедро солов'ї, хай зникнуть всі неспокої, тривоги, бо ви святе творіння на землі.
Усі знання одержані важливі, вони згодяться на землі. За те, що добрі ви були і терпеливі, спасибі, дорогі учителі.
Ми попросили у весни для вас тихих світанків. Ви шукайте й творіть в рідних стінах шкільних. Хай же вас окриляє наша зустріч прощальна і подяки слова, бо не можна без них.
Знов зозуля кує у гаю в тополинім, нову пісню співає біля світлих дібров. Не спішіть у літа, будьте все молодими, хай здоров'я міцне вам прибавиться знов.
Шановні наші перші вчителі, ми скажемо спасибі вам за те, що ви з'явилися в нашому житті і подарували стільки всього цінного і потрібного, стільки знань і прикладів, стільки емоцій і відкриттів. Ви чудові вчителі, унікальні люди і воістину прекрасні наставники. Від щирого серця ми хочемо подякувати вам за всю вашу працю і зусилля.
З особливою ніжністю будемо згадувати свою першу вчительку Наталю Олегівну. Саме вона навчила нас читати, писати, бути уважними на уроках, завжди досягати своєї мети, прагнути до кращого результату і гідно приймати поразку.
Улюблена наша, шановна Надія Михайлівна, спасибі вам за те, що переживали за нас, прищеплювали нам найкращі людські цінності та допомагали долати всі труднощі.
Шановна Олександра Дмитрівна, дякуємо за те, що підштовхнули нас до вірних рішень і відводили від поганого, завжди берегли і захищали. Безмежно дякуємо за все.
Рідні наші, любі вчителі, простіть за пустощі великі і малі, за непослух чи невивчений урок, за кожен необдуманий наш крок.
Класний керівник – це людина, яка захистить тебе, вислухає і не дасть зробити дурницю чи необдуманий вчинок. Дякуємо вам за терпіння, за роботу, турботу та доброту. Ви багато чого віддаєте, витрачаєте сили, нерви і час, але робите таку корисну справу. Завдяки вам багато чого можна навчитися. З вами кожна проблема стає вирішеною. Дякуємо вам за ваш ентузіазм. Ми бажаємо вам величезного щастя і супутньої удачі у всіх ваших справах.
Яка терпляча все-таки наш класний керівник, завжди якусь ідею подавала, ходити в школу заставляла, а ще до пізньої пори робила з нами вечори.
І непомітно вчила нас добру, порядку кожен раз. І стільки вистачало сили, людей порядних з нас ліпила.
І до дверей нас провела, щоб ми в життя йти могли, дорослі, добрі, повні сили, щоб вже самі добро творили.
До слова запрошується класний керівник одинадцятого класу Мельник Наталя Миколаївна.
В круговерті шкільних років, на перервах та уроках не було ніж ви рідніших. Знає точно кожен з нас, вихід ви шукали враз з ситуацій найскладніших. Нас любили щиро ви, захищали як могли, нам прощали витівки щомиті. У серцях ви назавжди рідний класний керівник, ви найкраща в цілому світі.
Сьогодні для вас лунає останній шкільний дзвоник. Він завершує важливий етап вашого життя – дитинство, наповнене знаннями, відкриттями, перемогами і, можливо, іноді труднощами. Ви пройшли цей шлях гідно, і сьогодні ваш день. Кожен із вас унікальний, у кожному талант, мрія, внутрішня сила. І дуже хочеться, щоб ви повірили в себе, не зраджували своїх цінностей і йшли обраним шляхом з гордо піднятою головою. Школа завжди буде вашим домом. Тут вам раді, тут за вас вболівають, тут завжди вам допоможуть. Нехай у вашому житті буде багато щастя, добра і світла. В добру путь, випускники! І пам'ятайте, ви наша гордість, наше сьогодення і наше майбутнє.
Смутком, смутком, бо нам жаль розлучатися з школою.
Радістю, бо ми починаємо самостійне життя, і нам хочеться вірити, що ми всі підемо правильним шляхом, зможемо витримати всі випробування долі, а спогад про школу нехай залишиться у нас на все життя.
І нехай все життя лагідною зіркою нам світить рідна домівка. Тут завжди чекають наші батьки. Це їм, найріднішим, ми завдячуємо своїм життям, своїм сьогоденням.
Їхня любов безмірна і відкрита, мов негасиме полум'я вогню. Вона надає силу в часи розчарувань, надихає під час негараздів, підіймає і бентежить в час радості.
Погляньте, дорогі однокласники, скільки щастя випромінюють їхні очі, але десь в глибині душі все ж таки затаїлася тривога, бо попереду ще стільки випробувань.
А батьки переживають у кілька разів більше, ніж ми самі, хоча, можливо, і виду не подають.
Так уже повелося у нас на Україні, що завжди перед всіма важливими подіями людину благословляли на щастя, на долю.
І дарували на пам'ять найдорожче, найсвятіше, а що може бути ціннішим у нас на Україні, ніж хліб та сіль?
Шановні однокласники, давайте приймемо від батьків хліб та сіль і їхнє материнське благословення.
Наші рідні діти, ось зрілості прийшов нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити. У добрий час благословляємо вас. Скуштуйте хліб, бо в ним батьків родина благословляє вас як символом життя, бо ним живе й міцніє Україна. Хай з хлібом буде й ваше майбуття.
Ну ось і все, навчальний рік позаду, попереду канікулів пора, їх дочекалася шкільна наша громада.
Радіють всі, дорослі й дітвора, лише дзвінок подасть свій голосочок, а то ми вже забули його спів.
Лунай востаннє нам у цьому році, спогадом школи і тихих мирних днів. Дзвонику останньому лунати.
Ми впевнені, що будемо гідними дітьми свого народу і зробимо все, щоб нами пишалася наша країна. Ми підставимо свої плечі, щоб не хилилася калина.
Зробимо все для того, щоб ти цвіла, Україно. Тож дзвони нам, дзвонику, синім кольором мирного неба.
Дзвони нам, дзвонику, жовтим кольором пишних ланів і золотом колосся. Україно, наша нескорена держава!